Привіт всім, мене звати Сергій, я вже продаю на промі більше року, я хочу з вами поділитися своїми результатами. В минулих відео я розповів, які в мене показники за 30 днів. Ви можете відео це переглянути. Сьогодні я розповім мій досвід роботи на маркетплейсі пром юа, скільки я отримав за рік продажів і чи вигідно зараз продавати на маркетплейсі. Також я розповім вам свої помилки, які я допускав під час ведення свого магазину. Тож підпишіться, поставте лайк і стартуємо. Свій перший магазин на пром юа я купив у 2023 році, півтора роки тому, в липні місяці. Це було для мене щось незрозуміло, як і все, в принципі, як перший раз водити, ходити, їздити на велосипеді, і потрібно було з цим розбиратися, як це воно влаштовано. Мені не терпілося вже отримати свої продажі. І так я приступив. Спочатку я додавав позиція за позицією, в мене виходила десь одна позиція в день, потім я прискорився і за тиждень в мене вже було 28 позицій. Нагадую, я купив магазин на 1000 позицій, із яких тільки було 28, це якось несолідно. Після цього я собі взяв за ціль набити хоча б 500 позицій, це для мене здавалося якимось нереальним. Отож, коли в мене було 28 позицій, я чекав. Я чекав, поки прийде моє перше замовлення. Його не було. І тільки через 3 тижні після того, як я пододавав товари, попрацював, тоді появилося моє перше замовлення. І, в принципі, з того почалась моя робота. Далі я вже додавав більше позицій, і в мене вже за місяць там було вже приблизно там 100 плюс позицій. Але замовлень все-таки багато не було, я знов шукав рішення цьому. На перших етапах було взагалі непонятно, як це все працює. Саме важче було з карточками товару. Там треба було додати окремо опис на українській мові, на російській, додати багато тегів і в цілому працювати над карточкою. Ну, наприклад, в порівнянні з OLX, ти просто, ну, я як робив, я скачував картинки, брав телефон, сідав і скопіював якийсь опис, додавав ці картинки, це виходило в мене хвилин 10. З промом же це ти сидиш десь біля півгодини над однією карточкою товара, додаєш опис, копіюєш цей опис, перекладаєш опис, вводиш характеристики. Це не так легко, як здавалося на перший час. Тож карточки товару, якщо ви починаючий продавець, будуть для вас незрозумілими. Що з цим робити? Просто заповняти. Чим більше карточок ви заповните, тим швидше у вас наб'ється цей скіл, і ви навчитеся заповняти. І в мене зараз виходить вже за хвилин 10 зробити карточку товару. Це такий fast режим, коли в мене вже підготовлені матеріали.
А нормально це буде, якщо будете там півгодини тратити на карточку товару. Це буде, в принципі, норма. І після того, як я вже попрацював з карточками товару, в мене були якісні карточки товару, вже якось прокльовувалися перші замовлення. Їх все одно мало було. Я шукав цьому рішення. Цьому рішення є, і це пошук нових постачальників. Я писав просто всім, писав на OLX, на Пром, ну всюди просто писав, щоб знайти цього постачальника по хорошій ціні. І ось знайшов постачальника, який дав мені плюс-мінус десь 500 товарів, які зразу я відгружаю на свій магазин. Ну, я знов чекаю, чекаю, коли ж то там буде замовлення. Заходжу в перший день і нічого нема. В другий день теж нічого. Тиждень проходить, нічого нема. Та що ви знущаєтесь з мене? Ух, я вже не знаю, що мені робити. Є теж вихід з цього. Я почав переробляти карточки товару, мені допоміг Денис. Денис, якщо ти це дивишся, дякую тобі. Денис мені підказав, що треба кожну карточку робити унікальною, тобто якось відрізнятися від інших. Не просто додати якусь, ну, не просто шаблонним бути продавцем, а бути чимось відмінним. Я вирішив для себе, по-перше, якісно зробити, доробити ці карточки. Там було багато помилок, карточки виглядали приблизно так. Це багато тексту, все докупи зв'язано, все непонятне. Не було перекладу на українську, не було тегів, і я це все додаю, роблю. І замовлення якби починають прокльовуватися, більше вже стає замовлень. І це вже якісь маленькі замовлення, там на 100 гривень, на 50, так і вже на 700, на 1000, там на 1500 замовлення. І я вже для себе розумію, що ось так вже треба робити. У мене є вже розуміння, як має виглядати карточка товару. Тобто це фото якісні, якісний опис і, звичайно, теги. Так продовжувалося буквально пару місяців, коли я підстроювався під пром, робив карточки, налаштовував мій магазин, і саме активне, і саме цікаве почалося в вересні. Вересень – це мій топ-місяць по продажам взагалі на маркетплейсі. Було приблизно кожен день по 3-5 замовлень. От кожен день я встаю, в мене вже є замовлення, ввечері вже їх є 5. Клас, супер. В основному мені не треба було якось напрягатися. Частину товару мені відправляв постачальник, частину товару я той з свого складу відгружав на пошту. Це класно. І один день в мене було просто 13 замовлень. Це мій був максимальний рекорд. Я був дуже задоволений. І це в вересні місяці, як зараз пам'ятаю, 13 замовлень. В кінці дня я такий сидів, думаю, ого, ну це я став вже мільйонером 100%.
І це все завдяки роботі над магазином, завдяки роботі над карточками товару. Я думаю, з карточками товару питань немає, і я передав вам свій досвід. А зараз я хочу вам представити свою аналітику за цілий рік. Було досить цікаво, досить нервово, коли не було замовлень, коли вже вони появлялися, коли було 13 замовлень, як я радів. І я зараз поділюся вам цими цифрами. Отже, за рік 269 690 показів. Це просто це товари, які показувалися всім, всім людям. З них перейшло 15 449 людей і купило на 189 810 гривень. Представте таку цифру. Коли з OLX у мене було там, може, 100 доларів в місяці, то місяці були, що 0, 0, 0, 0, 0, а потім там раз, там 100 доларів я заробив. А тут 189 тисяч і замовлення приходили постійно. Тобто день через день. Інколи не було, це, звичайно, таке є в роботі, а інколи було дуже овер багато замовлень. Тобто 189 тисяч 810 для магазина початківця це, я думаю, непогано. Поділіться вашими результатами, якщо ви вже продаєте. Ну, я цьому радий цій цифрі, тому що таких заробітків в мене не було. Витратив на цю всю компанію я 19 442 гривні. Добавляємо ще 100 доларів за плату за магазин, і в нас виходить. Що ж, витратив на це все я приблизно десь 24 тисячі разом з магазином, з всякими поверненнями, з моїми тестами. Це було десь приблизно 24-25 тисяч. Особисто я думаю, що Пром — це не така безнадійна вже й платформа. Замовлення є, потрібно працювати, потрібно удосконалюватися, додавати новий товар, щось тестувати, шукати десь дешевше і продавати на промі. Робити якісний контент, робити, просто робити, працювати над ним. Оце моє спостереження. Я працював, я отримав такі показники, і я дуже задоволений цим. Це не реклама з прому, не подумайте, що я якийсь амбасадор прому, це просто моє відео, мій досвід. Чи рекомендував би я вам пром? Звичайно, це 100%, звичайно. Тут ви отримаєте перші продажі, тут ви зрозумієте, що таке товарний бізнес, познайомитеся з постачальниками і, як можна сказати, почнете і влєтеся в більш серйозніші продажі, якщо порівнювати з OLX. Звичайно, Пром – це не є вершина айсбергу, є куча платформ, які я буду підключати. Це і я планую розетку, я планую Шафу, планую дуже багато маркетплейсів, які я зараз не використовую, але вони б мені бустанули мої продажі. І добавлю, звичайно ж, знов OLX. Які ж мої були помилки на промі? По-перше, це перша і основна помилка — це було халатне відношення до клієнтів. Що це, чим це, як це пояснити? Тобто інколи я їм не відписував або не відписував вчасно. Ну, я не знав, <laughs> вибачте мене, клієнти, я просто не знав, що треба просто нормально відноситися, відписувати, скасовувати замовлення і повідомляти про це. Я думав, ну воно якось само собою трапиться, клієнт сам зрозуміє, але це все негативно вплинуло на мій рейтинг. Друге, це постійна робота. Нема такого, що ти там загрузив там тисячу, 10 тисяч товарів і зразу і в тебе появляється замовлення, тобто з нуля, що не треба працювати, ти вже, ну, якби в тебе працюючий магазин. Такого немає. Як я сказав, потрібно працювати з клієнтами, потрібно працювати з товаром, потрібно удосконалюватися, це все робота. І наступне, я би собі накрутив би трохи відгуків. Чому це релевантно? Тому що це дасть буст магазину. Якщо там менеджери компанії кажуть, що це не можна робити, якось там забанять, ну, ви їх не слухайте, вам треба розвиватися. І щоб розвиватися, треба такі кроки робити, які б, ну, нестандартні. І, можливо, якісь суперечать деяким нормам, але ж вони дадуть вам буст. І я вам рекомендую 100% попросити своїх друзів, щоб вони замовили, попросити там близьких та просто людей, щоб вони зробили відгуки і замовили у вас товар, і так швидше у вас будуть показуватися товари. Отже, що наостанок хотілося додати, це подякувати вам, що ви переглянули це відео, дати вам мотивації працювати. От 189 тисяч – це досить хороша цифра, якщо ви початківець, школяр, там, мама в декреті, студент, це дуже класні результати. І можна масштабуватися. Це не тільки пром, це не тільки маркетплейс, а це власний сайт. Ви можете його рекламувати будь-де. Тобто функціонал вам відкритий і ви отримаєте набагато більше продажів. Це переверне, можливо, ваше життя. Ну, Пром змінив деяке відношення, Пром змінив в деякому плані моє життя, відношення до товарного бізнесу, до бізнесу в цілому. І це позитивні цифри. Я вам рекомендую продавати, рекомендую спробувати як мінімум і вивчити цю нішу. З вами був Seriy Nikituk. Дивіться мої нові випуски, дивіться мої минулі випуски, де я працював кур'єром, де я Відкривав магазин на промі, де я тестував різні всякі штуки. Це все в моєму плейлісті. А зараз підпишіться на мій канал, чекаю вас в нових випусках.